Плюшеві дитячі халати від ALDI лише 265 гривень за одиничку. В лоті буде 20 позицій і вартує лот 5300 гривень. Вони в нас будуть тут двох видів. Це ось такі більш звичайні, але вони не звичайні, вони йдуть в тематиці Гаррі Поттера. На зиму їх будуть дуже добре розбирати. Бачите, Гаррі Поттер, вони будуть йти з такими бірочками, і деякі позиції будуть йти в упакуванні, але в основному без упакування. Ось такий темного кольору, тут що в нас? Слізерін, Гріфіндор, ну, те, що потрібно фанатам. На зиму їх дуже класно будуть розбирати. Ось такий капюшон та ось такі бордові. Також, як ми бачимо, бірка, кишенька. Тут що, окулярки, молніка, Гаррі Поттер та його совунья, зав'язки та інші модельки. Вони виглядають ось так, звичайні з зав'язочками йдуть, та у них такі класні капюшони. Це, наприклад, капібарка, ведмежатко. По розмірам 98, 104, 6 штучок, 110, 116, 3, 122, 128, 10, 134, 141. Ось така єдинорожка класна. Подивіться, як на модельці виглядатиме. Ось такі динозаврики-крокодильчики. Ось така кицька класна. Нагадаю, лише 265 гривень одиничка. В лоті матеріал буде 100% поліестер. Це значить, що вони дуже м'якенькі, тепленькі та дуже швидко сохнуть. 5300 гривень за 20 позицій цього класного лоту. Якщо бажаєте його замовити, звертайтесь до наших менеджерів. Контакти я залишаю під цим відео.